До багатоквартирних будинків, яких система опалення підготовлена до зими, котельні вже подають тепло. Разом з цим ще триває погодження актів готовності для керуючих компаній ОСББ і ЖБК. Станом на 2 листопада понад 90% таких документів вже підписані.
Зволікається тільки тому, що просто концерну не подають споживачі цих актів. Ми готові у будь-який час зібратися, вийти, якщо є акт, перевірити систему, чи готова вона, і сказати: будь ласка, приймайте теплоносій.
За п'ятьма адресами у місті ушкоджені будинки внаслідок ворожих обстрілів. До одного з них тепло не подаватиметься взагалі.
Один із них – це Кияшко 22, законсервований, опалення подаватися не буде, тому що там не буде жителів взагалі. Цей будинок буде без опалення, а всі інші будинки, там, де не пошкоджена система опалення, вона зараз відновлюється балансоутримувачами цих будинків, і опалення на ці будинки буде подано, лічильники будуть на ці об'єкти встановлені або відновлені, і там буде тепло.
Нарахування за тепло здійснюватиметься згідно з показами приладів обліку, встановлених на будинках. Їх вже мають понад 96% багатоквартирних домів.
Протягом декількох тижнів ми закінчимо встановлення лічильників, ну, скажімо так, 99% ми встановимо.
До 5 листопада у концерні планують подати опалення у всі будинки та об'єкти соцсфери. Якщо за цей період у вашій оселі не з'явиться тепло, необхідно залишити заявку на 1580. Скарги на відсутність тепла в квартирах або окремих кімнатах почнуть приймати з 6 листопада. Загалом на осінньо-зимовий період в оселях запоріжців обіцяють температуру 18 градусів. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.